Я український актор Дмитро Лінартович, військовослужбовець десантно-штурмових військ в Соледарі, 300-й.
Робота медиків просто надзвичайно висококваліфікована, освічена. Перев'язку зробили військову, надійну, зразу око, вухо. Я, можливо, мав шанси не доїхати взагалі виїхати з Соледару. І в мене так сталося, що опинився телефон випадково.
Український актор театру, кіно та дубляжу, поет та співак Дмитро Лінартович з початку російського повномасштабного вторгнення вступив до лав ЗСУ.
І я записав своє відео, що ми не зламні. Макарони і туди БК. Мій побратим ішов, я пильнував, відстріли, потужний якийсь вибуховий удар сили, плюс
Важке поранення отримав під час боїв на Донбасі. А про пережите ветеран розповідає у віршах.
Він вже буде набагато трошечки себе відволікати. Поранення. Я думав, гигну, Бог із ним. Поринув в бій, принагідно, я думав, стерся, менше з тим, все буде згідно, відповідно, із темряви я виніс світло, із панцирника витягли у ноші, зимове сонце світить рідно, на нерві медики хороші, криваве обліпили тіло, зрізають причандалля. Тут кожен знає своє діло.
Дмитро зіграв у таких відомих українських стрічках, як «Той, хто пройшов крізь вогонь», «Толока», «Обмін». Серед фільмів, які дублював, голлівудські бестселери, зокрема «Трансформери.
Виконував це все взагалі коли був. Не омину тему війни, тому що зараз
Час звіроботів», «Людина-павук», «Повернення додому», «Титанік», «Капітан Америка», діснеївські мультфільми.
те, що ми з тобою знаємо, і те, що ти ніколи. Ми хлопці з Бронксу. Ми врятуємо цей світ. Вас вітає на борту Aviolines.
Робота і зайнятість – це те, що повертає ветеранів до життя після війни, каже Дмитро.
Це все про нас. Але і тачки, і він вже буде набагато трошечки.
Він переконаний, що комплексна ресоціалізація захисників та захисниць має бути складовою якісної ветеранської політики.
І веселий друзів гомін. Що ні, без якихось, без...
На цьому наголошували і учасники форуму «Ветерани. Шлях додому», який відбувся у Луцьку. За підрахунками Мінвету, кількість українських ветеранів невдовзі може сягти 5 мільйонів. Це молоді громадяни і громадянки України, яким держава має забезпечити належний соціальний захист, створити умови для повноцінного фізичного і ментального відновлення та реалізації себе у мирному житті, кажуть народні депутати.
Є різні громади з різними можливостями. І ми сьогодні бачили великі громади, які вже над цим працюють. Відповідно, вони створюють реабілітаційні центри з фізичної, психологічної реабілітації, які сьогодні беруть військовослужбовців, які після поранень повернулися собі в штат, і вони на одній мові говорять з військовослужбовцями.
Над створенням новітніх ветеранських просторів нині активно працюють на Волині, де впевнені, кожна громада має бути інклюзивною та безбар'єрною.
Кожен військовий має для себе як інформаційно, так і практично отримати якусь пораду, ну а далі втілювати це все життя. Ми маємо підготувати їм робочі місця, ми маємо перепрофілювати, зрештою, інші навчальні заклади для того, щоб вони Швидко переорієнтовували, і кожна людина професійно була підготовлена до нових викликів.
Під час форуму учасники заакцентували на державній підтримці ветеранського бізнесу та питанні формування кадрового резерву ветеранів. А також одностайно прийняли рішення залучати до суспільного обговорення проблем ширше коло захисників та захисниць.
Другий напрямок: ми плануємо трансформувати роботу форума, більше залучаючи ветеранів. Сьогодні якраз були керівники, тобто ті, які формують політики. Але для того, щоб ці політики були дієвими, ефективними і не відірвані від реального життя, безперечно, треба спілкуватися з ветеранами, треба, щоб вони були активно включені в ці процеси, щоб саме вони були тим голосом, які, власне, і формують ці політики.
Я спілкувався з хлопцями 25 років, 23 роки, 30 років. Тобто це молоді люди, які можуть відновити Україну. Насправді у нас криза людських ресурсів. І ветерани, військовослужбовці, вони захищають нас зараз на Сході, відвоюють наші території, але, повернувшись назад додому, вони можуть і будуть відновлювати Україну.
Наразі держава дає змогу ветеранам та членам їхніх родин отримати грант на власний бізнес.
Але дуже було б приємно почути від вас це центри фізичної реабілітації.
Нині такою можливістю вже скористалося понад 600 підприємців, яким виділили 280 мільйонів гривень.
Я сповідатися не звик, та все ж таки у храм прийшов. Я чую Олега лих крика, за це іще пролється крова.